Минулого вівторка продовжилось змагання за право представляти свою партію на виборах президента США. У демократів Гіларі Клінтон зміцнила свої позиції і майже впритул наблизилась до необхідної для номінації кількості делегатів, які нараховуються відповідно до волевиявлення партійних виборців. У республіканців Дональд Трамп переміг у всіх п'ятьох штатах, де проходило голосування. Однак теоретично може статися так, що ніхто з кандидатів республіканців не набере потрібної кількості делегатів. Та навіть якщо й набере, делегати не завжди зобов'язані голосувати на з'їзді партії, де затверджується кандидат, так, як проголосували виборці. Враховуючи нелюбов партійної еліти до Дональда Трампа, цього року на республіканців може чекати сюрприз, пояснює Богдан Цюпин.
I'm looking at Donald Trump's abilities to get the job done.
Марк Скеренджі переконує виборців Пенсильванії, що, проголосувавши за нього, вони проголосують за Дональда Трампа.
You've got to find out who your Donald Trump delegates are.
Ведучий політичної радіопрограми, адвокат за професією Скеренджі прагне бути делегатом на з'їзді республіканської партії цього літа у Клівленді. У разі, якщо під час партійних виборів жоден з претендентів не набере потрібної більшості голосів, долю кандидата вирішуватимуть представники штатів, у яких делегатам дозволено голосувати незалежно від волевиявлення виборців. Один з таких – Пенсильванія.
The rules are written so that we are unbound, so that we can vote for whichever candidate we think is the best candidate.
Згідно з написаними правилами, ми нічим не зобов'язані. Ми можемо голосувати за кандидата, який, на наш погляд, найкращий.
Позиція делегатів може стати вирішальною, якщо під час з'їзду доведеться проводити кілька раундів голосування.
It's very contentious because the powers that be have been supporting Ted Cruz
Це буде дуже напружений процес через політичні сили, які підтримують Теда Круза. На мій погляд, вони використовують Круза, аби не дати Трампу набрати необхідної кількості делегатів.
for the most part, because they're using Cruz, in my view, as a stalking horse.
Цього року процес обрання кандидата розколов республіканську партію. Лідери партії не сприймають Трампа, тоді як активісти на місцях підтримують. У Пенсильванії чимало делегатів зареклися голосувати на з'їзді за Круза, не зважаючи на те, що виборці обрали Трампа. На делегатів покладена велика відповідальність: чи голосувати відповідно до волевиявлення мешканців свого штату, чи піти усупереч їх вибору. Чарлі Герроу був делегатом від Пенсильванії на усіх з'їздах республіканської партії, починаючи з 1976 року.
There's no question that the voters really want new faces, new people, new voices.
Беззаперечно, виборці хочуть бачити нові обличчя, нових людей, чути нові голоси.
I will use my good judgment, my integrity, and my experience.
Я керуватимусь здоровим глуздом, честю та досвідом.
Якщо Трамп не набере беззаперечної більшості делегатів на свою користь, існують варіанти, що він не стане кандидатом, каже Герроу. На його погляд, цей з'їзд республіканської партії буде найцікавішим за його життя.
For the first time in my political lifetime, we're not simply, we the Republicans are not simply nominating the next guy in line.
Вперше за мого свідомого життя ми, республіканці, не висуваємо кандидатуру когось, хто просто дочекався своєї черги. Це дуже позитивно.
And that's a very positive thing.
Партійні з'їзди і повинні відбуватися таким чином.
And conventions are supposed to work Like this.
Загалом на з'їзд республіканської партії збереться майже 2,5 тисячі делегатів з усієї країни. Для перемоги кандидату треба заручитися підтримкою 1237 з них. На сьогодні Трампу вдалося зібрати 954. Виборчий процес закінчиться 7 червня. Богдан Цюпин, Голос Америки.